Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні 20 жовтня 2025 року, місто Рівне. Трохи розкажу вам про таку селекційну форму під назвою Подарок Ірині. Ну, трошки історії про неї. Я, чесно кажучи, якось і не думав її колись із садити. А потім якось мені дуже давно попала назва Подарок Ірині. А в мене дочка старша Ірина. І я думаю, посажу її в честь, не в честь, просто щоб була у мене така селекційна форма. І згадувала постійно про мою Іринку. І взагалі приємно для дочки, що в мене є такий сорт винограду. Ось я його посадив. І от з того дня, коли почались перші грона, перший раз почали її смакувати, вона мені сподобалася. І я так її щороку культивую, культивую, і мене вона радує щороку. Ну, звичайно, рік на рік не попадає. Поза минулого року був слабенький урожай, в минулому році дуже гарний урожай був, а в цьому році ось такий. Звичайно, трошки обрізали, тут зрізав, тут зрізав, там порізали, бо вже час такий, і людям продаєш, підрізаєш, пригощаєш, ну і вже його менше. Так як сьогодні гарна погода, я вирішив зняти коротенький огляд. Думаю, вже треба зрізати його і таке. Тож, коротенько розкажу, пройдусь, покажу вам. До речі, по цукру, да, по цукру. Давайте я яку любу ягоду поміряю, який цукор на сьогоднішній день. 16%. 16%. Ну, звичайно, хотілося б 20, але що є, то є. На 20 жовтня подарок Ірині так виглядає. Дивіться, яка ягода. А сонечко як підсвітить, то ця ягода переливається. Ну, сонце, світло робить все, як кажуть. Цікава ягода. Ну, тут зеленіша, тут не така буде вже вона по цукру, а взагалі, чесно кажучи, непогано. Як для цього року і як для сьогоднішній день. Бачите, тут зрізали ті кращі грона, а це, що лишилося, я зроблю огляд. Форма раннього середнього сроку дозрівання, десь приблизно 120-130 днів. На сьогоднішній день вона ось така, має гармонічний смак, має якийсь смак навіть мускату, ну не в цьому році. В цьому році він просто, просто гармонія. Якщо рік теплий, якщо осінь затяжна тепла, він набирає все, що треба від природи, від сонця, від тепла, то в нього тоді може бути легенький мускатик. Ось, я радію тим, що навіть є на сьогоднішній день. Грона самі великі, десь 500-700 грам, бувають і більші. Ягода сама по собі крупна, дивіться, є менші, є більші. Ну, в цьому році такі, є більші. Десь вагою приблизно, ну скільки тут, 12, 15, є 18 грам, там десь крупніші, більші. І сама ягода яскраво червоного кольору, навіть не переходить в фіолетове. І я вам хочу сказати, дивіться, як гарно на сонечку висвічується. Я вам хочу сказати, коли він дозріває, мені так цікаво, нема такого, щоб він різко раз і почав набиратися. Він дозріває так, одна зеленіша, одна вже чуть дозріла, як мозаїка. Так, отак він дозріває. А потім раз, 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 раз і пішов весь в колір. Ну, цікава форма. Я завжди тут якраз стежка у мене, я його скубаю, підскубаю. Ось. Я взагалі не дуже крепко люблю мускатів, особливо приторних мускатів. Ну, наприклад, в Юпітера він Юпітер смачний виноград, але він мені приторний, я не знаю. Вже лучше з'їсти. Я навіть не знаю, який. Вони мені всі одинакові, всі по-своєму цікаві. Я навіть, якщо чесно кажучи, не дуже крепко виноград їм. Пробувати пробую, а щоб тако сісти, грону зірвати, зрізати верніше, і з'їсти, я ніколи так. У мене такого ніколи немає. Дивіться, ягода сама по собі м'ясиста така. Має хруст, як їсиш, шкірочка тоненька. Ось, з'їдаємо. І м'якоть така щільна. Ви знаєте, от я зараз візьму, не дуже люблю хрустіти на камеру, але бачите, хрусть і розкусилось. Ось. Сама така форма цікава. Ну, на сьогоднішній день, якби хотілося, щоб цукру було більше, ну, я вам хочу сказати, ну, дощі ляли останні 2 неділі, там взагалі лють, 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 лють. Я думав, вже зріжу, зріжу та і зріжу. Я взагалі не переживаю за це, що там, допустим, цей кисліший, цей солодший виноград. Ну, може, цей кисліший буде від, наприклад, ландиша там чи ще іншої селекційної форми. Так компот зваримо. Або він непогано навіть і лежить. Можемо і родзинки засушити, знайдемо в сік перекрутити, знайдемо, що з нього зробити. Але дякувати Богу, що він є, цей виноград.
Дивіться, транспортабельність в неї, цієї форми, висока. Ягоди гарно, грона тут не дуже крепко щільні, але не рихлі. І гарно лежить. Тако зрізав, положив, він не осипається. Нормальна транспортабельність. Кущ сам по собі сильно рослий, лози гарно женуть, ростуть. Ось стійкий ягода, до речі, хотів сказати, забувся сказати, ягода стійка до тріску. Тріску я ніколи не бачив на ньому, ну ніколи не бачив, чесно кажу. Ось по лозі. Лоза гарно дозріває. Дивіться, визріла до самого верха, повністю повизрівало. Обрізку я роблю не менше 6 бруньок, 6, 8, ну 10 бруньок я на ньому оставляю. І дуже гарно родить. Взагалі врожайність вже вища в нього. І не тільки, мабуть, не тільки в цій формі, вже коли кущу більше за 4-5 років, вже тоді і урожайність у винограда стає більша. Ну, звичайно, з набуванням старої лози, і тоді є відповідний результат. Квітка цій подарок Ірині в цій селекційній формі двостатева, гарно запилюється. Морозостійкість, я вже, може, казав, морозостійкість мінус 23 градуси. До хвороб стійка форма, мінімум 3 обробки, 3-4. І гарненько все зробити, профілактичні, не вже в самий той момент, коли вже захворіло, і робити. Якщо все вчасно зробити, ну, до хвороб стійка форма. Ось така ягода, друзі, на сьогоднішній день. Подарок Ірині. А я зараз ось це зняв ролик і буду зрізати виноград. На завтра передають зранку приморозок до мінус 2 градуса. Не хочу, щоб пропало. Зніму цей виноград в ящики і понесу на зберігання. До речі, як я зберігаю виноград? Я зрізаю грона, ложу в ящички, а попередньо в ящички знизу настелюю. Раніше я робив якісь тряпки ложив, але мені це не сподобалося. Настелюю соломку або сіно. Траву кошу, висушую гарненько, складую в мішки, а потім розстеляю, розстеляю трошки і ложу грона так в один шар в ящику. І все. І так в мене ящиків пластмасових дуже багато. Я один момент в АТБ їх набрав по гривні дуже багато і складую, складую, складую. І він в мене гарно лежить. Потім проходжу і передивляюся, щось гниле чи там порчене я видаляю, викидаю. І так проходить час, їмо, їмо і смакуємо. Дякую, друзі, що додивились відео до кінця. Дякую, що підписані на мій канал. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, задавайте питання, друзі. Хочу побажати вам гарного дня. Слава Україні!